Рухаємось далі до наступного блоку. Що у нас далі, Оля?
Далі у нас буде case study, бренд світового автовиробника, акцент на технологічності та сталому розвитку.
І ми з вами дізнаємося про досвід Mercedes-Benz. Автопром активно використовує ті технології. Це цілий сегмент в тек-індустрії і займається такими розробками. І це automotive.
Тож про стратегічні ініціативи та нові стандарти бренду розкаже керівник тренінг-центру Mercedes-Benz, Автокапітал, офіційний дистриб'ютор Mercedes-Benz в Україні та партнер конференції Ukrainian TechCom Days. Зустрічайте на цій сцені Ігор Сіроштан.
До слова.
Доброго дня. <clears throat> Вітаю. Чесно кажучи, я настільки заслухався виступом Антоніни, що готовий був насправді віддати трохи свого часу для того, щоб ви дійшли до фінального такого підсумкового завершення її презентації. Ну, тим не менше, в мене є теж деякий е, таймінг на сьогодні, і я вже зі свого боку, з боку саме представника автомобільного бізнесу, розповім вам, наскільки автомобільний бізнес на сьогоднішній день також е, дотримується основних вимог, напевно, і основних е, тенденцій, які пов'язані з інтеграцією різного роду ай ті-сервісів, ай ті-продуктів саме в нашому модельному ряду. Тому для початку давайте глянемо на те, з чого фактично ми починаємо, на чому фактично базується основа роботи компанії. Як ви бачите, я для вас виділив якраз три таких ключових підходи або три ключові, напевно, філософії, які в нас присутні. По-перше, це технологічність. На сьогоднішній день ми не те, щоб намагаємося, ми дійсно відповідаємо основним викликам, які бачимо перед собою на доволі таки широкому автомобільному ринку. По-друге, це естетика. Автомобіль Mercedes-Benz, хочете вірте, хочете ні, але тим не менше доволі таки омолодився за останній час. І якщо ми беремо до уваги ті зміни, навіть дизайнерські, які ми бачимо на сьогоднішній день, то починаючи з вісімнадцятого року автомобілі Mercedes-Benz надзвичайно сильно почали підходити не тільки для великих босів, для людей, які там займаються різними м, серйозними справами або займають різні посади в високих кабінетах, автомобіль доволі сильно омолодився в тому числі. Ну і третє – це саме сталий розвиток, який всюди фактично має своє місце, тому що ми не лише використовуємо просто екологічні матеріали при виробництві автомобілів, ми йдемо далі і фактично інтегруємо наші автомобілі в величезну мережу, яка, ну, далі я вам про це більш детально розповім, буде називатися ем бе о ес, тобто створюємо на сьогоднішній день і готуємося до повноцінного запуску повноцінної оперативної системи від Mercedes-Benz. Все починається з того, що є такий завод. На сьогоднішній день я вважаю, що один із найпередовіших, найцікавіших проєктів, який був реалізований Mercedes-Benz у дві тисячі двадцятому році. Цей завод називається Factory п'ятдесят шість, знаходиться він в південній Німеччині, фактично в серці, там, де був народжений Mercedes-Benz, називається він Factory п'ятдесят шість. І якщо так коротко, образно, просто щоб для вашого розуміння зрозуміти, на, на даний момент тема футболу доволі таки актуальна. Олексій, я там розумію, що ти слідкуєш за рахунком. <laughs> один один, це добре, але а, територія цього заводу – це тридцять футбольних полів. На цьому заводі працює на даний момент тридцять п'ять тисяч співробітників. Завод абсолютно декарбонізований, тобто він відповідає всім найновішим, найбільш високим вимогам щодо нульового, нульових викидів в атмосферу. Автомобіль, сам же завод повноцінно себе охоплює і, в принципі, забезпечує електроенергію. Крім цього, на цьому заводі доволі таки багато роботизованих різних елементів, які допомагають цим робітникам перевозити, доставляти різні деталі для того, аби автомобілі будувались. І ізюмінкою або фішкою цього заводу є те, що він дозволяє виготовляти або виробляти практично будь-яку модель Mercedes-Benz, чого раніше взагалі такого нічого не було, оскільки мережа заводів Mercedes-Benz була доволі таки широкою, вона була розповсюджена по всьому світу. Але зараз ми говоримо про те, що саме завдяки такій максимальній уніфікації і гнучкості виробництва на цьому заводі можна випускати практично все від С-класу і закінчуючи більш компактними автомобілями Mercedes-Benz. Крім самого виробництва, також варто відмітити й те, що ми доволі таки активно застосовуємо саме і к'ю технології, розумні технології, які допомагають не лише кріпити якісь шильдики на автомобілі насправді, а дійсно наділяти автомобіль своїм розумом, своїм штучним інтелектом. І за рахунок саме цих і к'ю технологій з'являються такі, я би сказав, навіть шедевральні аспекти або шедевральні рішення, як, наприклад, гіперекран системи ем бі ю екс. Сама ем бі ю екс – це вже не просто магнітола, до якої там звикли десь давним-давно в якихось «Жигулях». На сьогоднішній день це дійсно повноцінна оперативна система, величезний екран, ширина якого десь близько ста п'ятдесяти майже сантиметрів. Під цим екраном у нас сховано три великих додаткових екрани, і при цьому для розуміння подальшого юзера або кінцевого споживача <clears throat> у водія є своя невеличка мультимедійна система, є величезний центральний дисплей, як ви бачите, де написано і к'ю, і для переднього пасажира також з'являється свій окремий дисплей, на якому передній пасажир може виконувати свої навіть якісь там додаткові або мінімальні якісь функції, при цьому абсолютно не заважаючи водію. Ми йдемо далі, якраз за рахунок розвитку саме цих підходів, саме цих систем, ми говоримо про те, що, по-перше, сама ж, сам же гіперекран або гайперскрін – це надзвичайно потужний елемент, Елемент, який закаляється під температурою близько шістсот градусів, тобто поцарапати це скло, ну, доволі таки складно, хоч і, напевно, комусь і вдавалося. Але зараз, якщо ми говоримо про техніку, якщо ми говоримо про системи і про інтелектуальний підхід, то цей екран доволі таки схожий на ваш мобільний телефон через те, що, дякуючи спеціальному підменю, яке називається Zero Layer, екран підлаштовується під юзера, тобто екран фактично знає, які основні функції або які основні меню, меню заходить або водій, або пасажир, і ці меню автоматично пропонуються вам, як вивести на головний екран для того, щоб фактично мінімізувати або максимально оптимізувати різні там кнопочки, різні іконки і так далі, які, в принципі, тут можуть бути. Щодо підтримки мов, так, дійсно, ми повністю українізували все меню Mercedes-Benz, тобто абсолютно нормально, будь-хто з вас, там, знаючи двадцять сім мов, які можуть бути, ви під себе можете підібрати найулюбленішу. Буквально перед цим ми говорили про солов'їну, тому, звісно, в більшості випадків саме солов'їна тут може бути, і це, і це дійсно факт. Але крім цього, крім лише, ну, верніше, одними екранами, напевно, що навряд чи ми можемо вас здивувати, ми також пробуємо дивувати вас і електрифікацію, але не в плані того, щоб постійно там заряджати, розряджати автомобілі. Ми також дивуємо свого енд-юзера тими рішеннями, які на сьогоднішній день Mercedes-Benz пропонує. Зараз у вас перед очима те, що називається концепт, але цей концепт, він не просто статичний, він їздить, він проходить зараз надзвичайно важкі тестування. Як ви бачите, якщо подивитися навіть на ті цифри, ті показники, які я для вас зараз демонструю, то вони реальні. На електро, на одному електрозаряді цей концепт, який називається Vision E Q X X, просто набір букв, але разом з тим десь колись в, в, вже в доволі таки швидкому майбутньому ми зрозуміємо, що це буде за модель. А цей на даний момент гіперконцепт, він зміг проїхати тисячу триста дев'ятнадцять кілометрів на одному заряді. При цьому швидкість середня складала, як ви бачите, сорок дев'ять і три кілометри на годину. Тобто автомобіль рухався дійсно швидко. Тестування проходили в пустелі, але разом з тим ми дійсно зараз готові вже говорити про те, що насправді ми фактично зробили надзвичайно великий крок в те, щоб відв'язатися від зарядної станції. Тобто, щоб ми не були постійно прив'язані до якоїсь зарядної станції, переживаючи про те, що от там через деякий час закінчиться заряд акумулятора і так далі. Тобто, фактично тисяча триста кілометрів на даний момент це повністю абсолютний рекорд серед автомобілів Mercedes-Benz. І при цьому ми бачимо, що доволі таки низьке споживання палива через чи витрати електроенергії були в цьому автомобілі чи по причині того, що він надзвичайно аеродинамічний, а аеродинаміка насправді вона дійсно вирішує.
Крім таких концептуальних аспектів, якщо ми говоримо про сталий розвиток і про дійсно використання надзвичайно екологічних технологій, то ви бачите, у вас зараз перед очима з'явилися так звані матеріали і бі к'ю. Ми також говоримо про те, що Mercedes-Benz переходить на виробництво екологічно чистої шкіри. І як case study тут можна також відмітити те, що ми чим далі, тим менше починаємо використовувати хімію під час переробки або під час відпрацювання тої ж самої шкіри і підготовки її для того, аби шити салон. І починаємо використовувати саме екологічні матеріали, такі як шкарлупки від тієї ж самої кави, що в свою чергу здешевлює саме виробництво, тобто ми економимо і кошти, ми економимо ресурси, ну і при цьому знову ж таки робимо наше виробництво надзвичайно екологічно чистим. Ну і далі також ніхто не викидає пластик, використовується той ж самий пет-пластик для того, аби виготовляти різноманітні системи або різноманітні агрегати. Тому на сьогоднішній день, якщо подивитися особливо на інтер'єр автомобілів і к'ю, то дійсно в деяких моделях, я не кажу поки що у всіх, але в деяких моделях сам же салон може складати там до п'ятдесяти відсотків, це може бути дійсно ресайкл матеріали, які а, замість того, щоб бути десь там переробленими чи верніше викинутими, вони дійсно вертаються назад і далі знаходять своє місце. Стосовно інших аспектів, також варто відмітити фактично те, що крім роботи над різними еко-шкірами і так далі, ми також говоримо про те, що ми видозмінюємо і саме важке виробництво, тобто йдемо від того, аби, верніше, підходимо до того, аби використовувати і екологічно чисту сталь. А без сталі ви самі розумієте, що автомобіль як такий побудувати його неможливо, тому що були, до речі, такі проби або спроби виготовляти автомобіль начебто із карбону, що в свою чергу дає можливість облегшити саму форму, саму конструкцію, але з іншого боку, карбоновий кузов він може бути, але не повністю весь, тому що все ж таки капсула безпеки, так звана, яка є в будь-якому автомобілі, вона має зберігатися. Якщо подивитися вперед, подивитися на майбутнє, то Mercedes-Benz офіційно комунікує на сьогоднішній день так звану амбіцію двадцять тридцять дев'ять, суть якої заключається в тому, аби до цього року, до тридцять дев'ятого року, по-перше, всіх наших постачальників, всіх наших партнерів перевести на максимально безкарбонове виробництво різного роду матеріалів, різного роду компонентів, і разом з тим самостійно перейти до того, аби фактично призупинити випуск автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. Поки що це перспектива, поки що це ціль, але разом з тим ця ціль доволі таки серйозно комунікується серед різного роду communities. Ну і потихеньку Mercedes-Benz якраз е, теж рухається в цьому напрямку, тому що фактично починаючи з минулого року ми офіційно заявили про те, що всі фактично автомобілі, які ми випускаємо, виробляємо, виготовляємо, це автомобілі або електрифіковані, або повністю електричні. Тобто просто тепер знайти в модельному ряді автомобіль Mercedes-Benz, в якого б не було хоча б мінімальної, але разом з тим системи яка дозволяє альтернативно десь використовувати енергію, цього фактично на сьогоднішній день немає. І якщо мені пам'ять не зраджує, то саме Mercedes-Benz став саме першим повністю або частково електрифікованим брендом в світі. Стосовно електромобільності, якщо подивитися знову ж таки і на слайди, які з'являються далі, то ми бачимо, що знову ж таки ця стратегія, вона максимально зорієнтована на те, аби перевести весь автомобільний транспорт на використання, знову ж таки, максимально чистих технологій. З іншого боку, часто все ж таки задаємося питанням, а що робити з автомобілями, які вже зараз є, які досі використовують двигуни внутрішнього згоряння, і чи в перспективі, чи в майбутньому вистачить нам електроенергії для того, щоб повністю заряджати всі автомобілі. Ну і самі ми прекрасно повинні розуміти, що будь-яка батарея, яка встановлюється в автомобіль, вона потребує також і своєї утилізації, яка теж, в свою чергу, несе там дуже багато запитань. Ну, на даний момент стратегія Mercedes-Benz і позиція Mercedes-Benz така, що ми говоримо про те, що у нас є певні амбіції, і ми йдемо до цих амбіцій. Разом з тим, я, вже виходячи з певного досвіду, також можу сказати, що ці амбіції, вони будуть або переглядатися, або, в принципі, завжди можуть в деякому, в деякій мірі змінюватися. Крім того, що автомобіль все більше і більше перетворюється в такий як величезний, дорогезний смартфон, Mercedes-Benz йде далі, і для того, аби інтегрувати або об'єднати всі автомобілі в спільну мережу, <clears throat> планується випуск повноцінної оперативної системи від Mercedes-Benz. Насправді, якщо вернутися назад, то вперше ми навчились наші автомобілі комунікувати або спілкуватися між собою вже в шістнадцятому році. Тоді вийшов Е-клас, який отримав абсолютно іншу мультимедійну систему, де вже були свої комунікаційні модулі, і, виходячи з цього, автомобілі отримали свою внутрішню мережу, отримали свою внутрішню інфраструктуру для того, аби обмінюватись повідомленнями один з одним. Україна на це поки що спостерігає і на той час спостерігала, але разом з тим, якщо ми говоримо про повноцінний європейський ринок, то да, дійсно, автомобілі могли і досі зараз можуть комунікувати один з одним. На цьому ми не зупинились, знову ж таки, і вирішили все ж таки повноцінно їх об'єднати, дати можливість не просто розробити черговий софт із шильдиком або із значком Mercedes-Benz. Цей софт – це ціла величезна інфраструктура, яка буде об'єднувати фактично всі автомобілі. Плюс вона буде допомагати електромобілям реалізувати свій максимальний потенціал стосовно можливостей, які електромобілі несуть або можуть дати тому ж самому енд-юзеру або користувачу. Ну і крім цього ж, якщо ми говоримо про можливості нашого майбутнього, то наявність цієї оперативної системи або операційної системи від Mercedes-Benz дасть можливість фактично вашому автомобілю бути тим ж самим вашим помічником, вашим смартфоном, тому що, маючи там свій смартфон із вбудованим штучним інтелектом, кожен ранок він мені підказує, яка там планується погода на сьогоднішній день, Кожен ранок я отримую повідомлення про те, що там, <clears throat> скажімо, доїхати до роботи або виїхати на роботу краще в такій-то, такій-то годині, тому що саме в той час буде мінімальний трафік, і я, в принципі, там за, за мінімальний час зможу добратися до офісу. Те ж саме буде робити автомобіль, він сам буде вам говорити про те, що на завтра прогнозується то-то, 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 тому давайте там або прокинемося раніше, або виїдемо з дому трошки пізніше, ну, разом з тим для того, щоб, знову ж таки, витратити мінімум вашого часу, простою в заторах і так далі, і так далі. Ну і крім цього, ми говоримо про те, що це надзвичайно потужні технології, які використовує Mercedes-Benz, тому що а, на даний момент ми можемо говорити про те, що ця система за одну секунду може опрацювати двісті п'ятдесят шість, якщо не помиляюсь, трильйонів різноманітних операцій. Ця система максимально інтегрується із Google-сервісами, тобто а, колаборації, які є у Mercedes-Benz, вони також доволі активно використовуються. Плюс основним двіжком цієї системи буде е, програмне, програмне забезпечення від NVIDIA. І чим далі, тим більше автомобіль буде, ну, фактично не те, щоб самостійним, але разом з тим доволі таки автономним. Чому? Тому що а, технологічно автомобілі доволі таки серйозно змінюються. Змінюються вони не лише там візуально з наявністю якихось додаткових світлодіодів і так далі, тому подібне. Вони отримують своє, свій зір, автоматизований зір, який набагато потужніший, ніж, наприклад, людський. Автомобілі чим далі, тим більше все ж таки будуть автономні в плані свого водіння. На сьогоднішній день вже найостанніша версія S-класу, маючи систему Drive Pilot, може дати вам можливість абсолютно розслабитись за кермом і на деяких ситуаціях там, на швидкості до шістдесяти кілометрів на годину автоматично пересуватися, автоматично паркувати, рухатися в потоці автомобільному і так далі. Це, це не просто мультики, це не просто якісь там фантазії, це дійсно реальність, хоча насправді нам Tesla робить це вже давним-давно, але знову ж таки Mercedes-Benz не те, щоб відстає, а доволі таки детально і ретельно продумує свої рішення, свої пропозиції, які доходять уже до кінцевого споживача. І в першу чергу акцентує увагу на, по-перше, простоту використання тих самих систем і на безпечність використання тих самих систем, тому що безпека, безпечність – це одна із складових е, самого іміджу або самого в цілому бренду Mercedes-Benz. Стосовно можливостей, знову ж таки, які нас чекають далі, то е, з виходом ем бе о ес е, або операційної системи ми дамо можливість кожному автомобілю, вивчаючи поведінку водія, вивчаючи а, пріоритети водія чи його вподобайки і так далі, надавати максимально оптимізовану інформацію водію.
Також підбирати під водія ті ж самі цікаві маршрути, тому що банально, якщо подивитися на ті системи, які є тут і зараз, то одна із таких систем, яка далеко вже не є революційною, називається вона система моніторингу рівня втоми водія. Навіть ця простенька система сканує близько вісімдесяти параметрів поведінки водія за кермом. І за рахунок цього підказує водію, коли зробити паузу, коли попити кави, коли зупинитися і так далі, і так далі. Чим далі, тим більше, знову ж таки, за рахунок різноманітних ем, дій з боку водія, система буде автоматизовано фільтрувати всю потрібну інформацію і навіть підбирати під водія або підбирати під кожен окремий автомобіль регіональний контент, який буде пов'язаний як із точками чи там місцями зацікавленості людей, які користуються автомобілем, а одним автомобілем, як ви розумієте, може користуватися декілька людей. Так само і будувати маршрути, які максимально будуть підходити під вподобайки тої чи іншої людини. Ну і знову ж таки потихеньку-потихеньку відкривати ті ж самі нові додаткові можливості, які Mercedes-Benz буде пропонувати і фактично виводити на ринок, починаючи вже десь приблизно з двадцять п'ятого двадцять шостого року, тому що на сьогоднішній день фактично фіналізуються різноманітні а, уже тестування цієї системи, і вона буде доступна з виходом нової електричної платформи з кузовом C L A або M A A. Виходячи з цього, я тут вже можу подякувати за увагу, але якщо вернутися знову ж таки назад і згадати те минуле, яке було у Mercedes-Benz, то я думаю, дехто з вас навіть чув таку леді з ім'ям Берта Бенц. І навіть в дві тисячі чотирнадцятому році один із таких кейсів стався у Mercedes-Benz, коли а, дійсно десять років тому автомобіль самостійно вже зміг проїхати а, максимально без водія, без участі водія дистанцію, яку в свій час Берта Бенц проїхала на своєму трициклі або на тій по колясці чи там на тій повозці. Це говорить про те, що вже десять років тому Mercedes-Benz, не сильно комунікуючи, не сильно публікуючи інформацію, говорив про те, що ми вже рухаємося фактично доволі таки серйозно в ногу з часом, а навіть в деяких моментах його випереджаємо, але знову ж таки не комунікуємо це наразі через те, що є певні питання стосовно легалізації тих чи інших технологій і плюс, знову ж таки, тестування. А стосовно рекламних аспектів або стосовно, е, чи важко продавати Mercedes-Benz, багато хто думає, що Mercedes-Benz продає себе сам. Ну, насправді, доволі таки часто ми можемо чути, що так, дійсно, для того, щоб отримати певну рекламу, то фактично нічого не треба робити. А хто з вас коли-небудь чув, то були такі випадки, коли продажі певних автомобілів Mercedes-Benz ем, зростали за рахунок того, що автомобілі або рятували, або допомагали вижити тому чи іншому пасажиру. Так було колись із, не знаю, зараз він живий чи не живий, із Шеварднадзе, в який в автомобіль якого прилетів такий собі гранатомет, і при цьому водії і пасажири повністю залишилися в безпеці. Ну і так само, комунікуючи з клієнтами, Я доволі часто чую те, що, наприклад, автомобілі продають себе самі, на жаль, або на щастя, саме після Д Т П. Багато хто з клієнтів пересідає на той ж самий автомобіль або купує собі новий автомобіль після того, як сталося Д Т П. І багато хто з клієнтів особисто говорять про те, що якби не Mercedes, то, на жаль, я би з вами <clears throat> не зміг би далі комунікувати, не зміг би далі з вами продовжувати спілкування. Тобто в такому випадку дійсно ми говоримо про те, що мало того, що автомобілі у нас максимально технологічні, але разом з тим ми говоримо про те, що автомобілі відповідають доволі таки високим або інколи навіть надвисоким параметрам щодо своєї безпеки, що в свою чергу знову ж таки веде до того, що ми доволі таки непогано тримаємося саме позиційно на ринку автомобілів і в Україні в тому числі. Тому, якщо у вас є запитання, будь ласка, я готовий відповісти. Якщо запитань немає, то ви зможете мене тут десь ще знайти на кавобрейку. Дякую.